Торік у серпні ця жінка стала мамою двійнят. Втім, щасливим цей час для неї не став. Один із хлопчиків помер цьогоріч у квітні, коли малюкам було по 8 місяців.
Тіло дитини було виявлено у приміщенні автомийки по проспекту Відрадному. До цього дитина прийшла туди з біологічним батьком. Він її інколи забирав, як він пояснював, що він її поклав відпочивати. Водночас уже зі спливом деякого часу прийшов і виявив, ну, бездиханне тіло дитини.
Це місце більше підходило для зйомок фільму жахів, аніж для перебування немовляти. Це та сама автомийка, куди батько забирав одного з двійнят. Нині тут все зачинено. Через що помер восьмимісячний малюк, вже відомо.
Причиною смерті стало гостре респіраторне захворювання, до якого ще приєдналося інфекційне захворювання і легенева недостатність, що фактично каже про... І при цьому під час експертизи не було встановлено, що це було якимось хронічним захворюванням або патологічним, те, що це було дитини вроджене. І вочевидь це було, ну, вказало про те, що ця дитина була належним чином не доглянута, а саме вона не отримувала належну медичну допомогу, а точніше огляд, який мав забезпечуватися мамою.
Мама не приносила дітей на щомісячний огляд до лікарів і сама не відчиняла їм дверей. Це попри те, що родина була під пильною увагою соцслужб, адже вважалась проблемною. 7 років тому ця тоді багатодітна жінка потрапила до в'язниці через смерть власної дитини. Однієї з п'яти, розповідають у прокуратурі.
Одна із дитина, ну, фактично за схожих обставин, так само померла. Після цього неї відібрали і позбавили батьківських прав відносно тих дітей, які залишилися. Їй була призначена реальна міра покарання у виді позбавлення волі терміном на 2 роки.
Четверо старших дітей давно у дитбудинку. У 2017 році жінка вийшла з в'язниці. І ось за 5 років історія повторюється. Якби не війна, весною двійнят би у неї забрали. Горе мама не вживала алкоголь, але вела дивний спосіб життя у квартирі антисанітарія. Приписи соцслужб ігнорувала. У чомусь виправдовуватись не вважає за потрібне.
Можливо, ви хоч декілька слів скажете?
Цього місяця двійняткам Іллі та Назару мав виповнитися один рік. Втім, один з хлопчиків вже ніколи не відзначить свій день народження, а інший святкуватиме його у дитячому будинку. Горе матері знов загрожує до 2 років в'язниці, бо за законом вона вважається несудимою. Нині жінці всього 33. Стати мамою вона встигне ще не раз. Ірина Винокурова, Євген Солодовнік, телеканал «Київ».